Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про наголос, а саме про зміну наголосу в словах. Запам'ятай, будь ласка, всі голосні звуки нашої мови у наголошених складах вимовляються виразно і чітко. Давай ми з тобою також виразно і чітко промовимо всі голосні звуки. А, О, У, І, Е, И. Запам'ятай добре, звуки А, У, І, О вимовляються виразно і в ненаголошених складах. Наприклад, так. Вінок. Наголос в слові вінок падає на звук О і букву О. Буква І в слові вінок не наголошена, але ми промовляємо її чітко. Кавуни. Наголос падає на букву И, але звук А ми промовляємо чітко і добре його чуємо. Кавуни. А от звук Е в ненаголошених складах вимовляється ближче до звука И. А звук І, навпаки, вимовляється наближено до Е. Наприклад, весна. Наголос падає на букву А, але говорячи це слово, ми проговорюємо його повільно. Весна. Звук Е ми говоримо трошки тихіше. Інколи може почутися звук И. Стежина. Стежина. Звук Е не під наголосом, тож ми його проговорюємо ближче до звука И. Давайте прочитаємо ці слова. Верба. Звук Е не під наголосом. А тепер прочитаємо слово, де звук Е під наголосом, наголошений. Верби. Верба, верби.
Друга пара слів. Зерно, зерна. В слові зерно звук Е не наголошений. А в слові зерна ми добре його промовляємо. Сестра. Промов це слово. Сестра. Звук Е не наголошений, тож промовляємо його ближче до И. І навпаки, сестри. Сестри. Звук Е наголошений, тож промовляється чітко. Зерно, зерна. В слові зерно Е не наголошений. Тож ми говоримо його ближче до звука И. І навпаки, зерна, зерна. Звук Е під наголосом і дуже чітко вимовляється і чується. Як же не заплутатись? Запам'ятай, при написанні слів ненаголошені звуки Е та И треба перевіряти. І перевіряти саме наголосом. Для такої перевірки треба замінити слово так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Давай спробуємо з тобою розібратися з цим, добре? Прочитаємо слова і замінимо кожне слово так, щоб воно означало назву багатьох предметів. Потім ми всі ці слова запишемо в зошит. Прочитаємо слова із лівої колонки. Тут у нас записані слова, які називають один предмет. Почнемо із першого слова. Верба. Куди падає наголос? Так. Міняємо слово так, щоб добре було чутно звук Е. Одна верба, а багато верби. Правильно. Наступне слово. Одне крило, а багато Крила. Молодці. Наступне слово. Один листок, а багато листя. Чудово. І останнє слово. Одне дерево, а багато дерева. Для того, щоб перевірити, чи е, чи и ми пишемо в слові, нам треба поміняти слово так, щоб наголос стояв на потрібній букві, на потрібному звукові. Повернемось до першої пари слів. Верба. Де стоїть наголос? А. Верби. Вже наголос падає на букву Е. І звук Е ми чуємо дуже чітко. Крило. Крило. Наголос на букву О. А тепер багато. Крила. Наголос на букві И. Так. В слові листок куди падає наголос? На О, молодці. А в слові листя на И. І звук И ми чуємо дуже чітко. І найхитріше слово дерево. Куди падає наголос? Дерево. На першу букву Е. А тепер промовимо слово дерево повільно. Дерево. Після звуку Р ми чуємо скоріше И, правда? А тепер промовимо разом. Дерева. В слові дерева звук Е після Р в другому складі чується досить добре, адже він під наголосом. Щоб не забути, треба все це швиденько записати в зошит, тому підготуй зошит і ручку, якщо тобі будуть потрібні зараз. Час став відео на паузу, потім продовжиш перегляд. А для того, щоб ми добре все записали, ми зробимо пальчикову гімнастику.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа.
всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Давай відкриємо зошит і запишемо число та класну роботу. Від останньої письмової роботи ми пропустимо один рядочок вниз і на наступному рядочку посередині запишемо 26 вересня. Класна робота. Постав відео, щоб записати це. Постав відео на паузу, а потім продовжиш перегляд. Давай запишемо першу пару слів. Верба, верби. Став відео на паузу, запиши в зошит, потім продовжу перегляд. Поставимо наголос в кожному з цих слів. Одна верба, наголос на букву А. Поставимо наголос. А багато верби, верби. В другому слові у нас наголос вже падає на букву Е. Тепер на наступному рядочку запишемо наступну пару слів. Крило, крила. Став паузу, запишеш, продовжиш перегляд. Поставимо наголос в цих словах. Одне крило, наголос на О, молодці. Багато крила. Наголос вже помінявся, і тепер наголос стоїть над буквою И. Наступна пара слів. Листок, листя. Швидше став відео на паузу і записуй, потім повертайся до мене.
Поставимо і тут наголоси. Один листок, наголос на О, над буквою И наголосу немає. Тож ми не можемо зрозуміти, чи правильно ми написали букву И. Ми поміняли слово листок на листя, і тепер наголос стоїть над буквою И. І ми точно почули, що тут И. Поки я говорила, ви вже поставили наголос, розумнички мої. Тому пишемо останню пару слів. Дерево, дерева. Став скоріш відео на паузу, а як допишеш, повертайся. В слові дерево наголос стоїть на першій букві, букві Е, а от друга буква Е була у нас під питанням, правда? Ми поміняли слово. І наголос у нас тепер перейшов саме в другий склад, до другої букви Е. Дерева. Тож поставимо, щоб про це не забути. І, звичайно, в кінці написаного ми завжди ставимо крапочку. Тож давай ще раз повторимо, щоб добре запам'ятати. При написанні слів ненаголошені звуки Е та И треба перевіряти наголосом. Для цього треба змінити слово так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Давай пригадаємо, що склад – це частина слова, яка вимовляється одним поштовхом повітря. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Цікаво, скільки складів в слові «дякую»? Порахуй, будь ласка. Три склади. Чудово! Три склади склали слово «дякую». До слова «дякую» дібралися його друзі, і у нас цілих три слова. Дякую за увагу. Тож я вам дякую за увагу, мої золоті, за вашу роботу і за ваші старання. До наступних зустрічей. Гарного дня!